Без хліба Харківщина не залишиться. Віце-губернатор Віталій Алексейчук під час робочої поїздки до Золочівського та Богодухівського районів області, де тривають жнива, запевнив, врожай зернових вже у два рази більше від потреби. В області зібрано близько сорока відсотків від цього врожаю, зазначив віце-губернатор. Більшу половину зібраного врожаю складає продовольче зерно.
Я вам назвав дві тисячі восьмий рік, тому що в дві тисячі восьмому році було багато зерна, але продовольчого зерна, на превеликий жаль, було мало. Сьогодні і зерно є, і продовольче. Це дуже радує сьогодні душу і хочеться завірити сьогодні жителів Харкова і області про те, що ми будемо з хлібом. І маємо надію, що і ціни в такому випадку, ясна річ, повишатись не будуть ні в якому разі.
Цьогорічний врожай в два рази більший, ніж в минулому році, розповідає голова Золочівської районної держадміністрації Ігор Горішний. Минулоріч в районі зібрали сорок п'ять тисяч тонн зернових. У цьому році жнива ще не закінчилися, а врожаю вже назбирали сто тисяч з тих самих полів.
Площі посіву ми витримали такі, як були і в минулому році, тобто це близько двадцяти тисяч гектар. Тобто, і ми сьогодні вже бачимо, що вал ми отримаємо значно вищий, ніж в минулому році. І крім того, сьогодні велика кількість зерна йде класного, тобто більше значно, ніж в минулому році.
Врожай великий, проте ціни не дуже, зауважують аграрії. Голова однієї з золочівських агрофірм Микола Куценко нарікає і на пальне, мовляв, ціни підскочили. За його словами, в порівнянні з минулим роком зерно подешевшало приблизно на тридцять відсотків, а ціни на літр пального підскочили на п'ятдесят копійок. Така цінова політика на ринку серйозно б'є по кишені агрофірми, підкреслює Микола Іванович.
Горючее очень дорогое. Если взять, опять же, эта цена горючее растет на сегодняшний день девять пятьдесят, а цена на зерно падает. Было две тысячи, тысяча восемьсот, на сегодняшний день предлагают тысячу двести. Это несправедливо.
Через те, що в кожному районі жнива почались в різні дні і площі для збирання врожаю різні, тож і показники різняться. Найбільше зернових зібрано в Красноградському, Балаклійському, Зачепілівському та Чугуївському районах, тоді як у Печенізькому – шістнадцять відсотків, а у Харківському – лише чотирнадцять відсотків. Кожному району на збирання врожаю відведено два тижні, розповіли в обладміністрації. Тож закінчити жнива в області сподіваються наприкінці липня. Олексій Кулаков, Вадим Максименко, OTBnovyny.